Люди, які зраджували раніше. Чому ви це робили? Він зрадив першим, а я була молода, дріб'язкова і думала, що помста допоможе мені відчути себе краще. Непереборкане его, регулярне сексуальне життя, яке не задовольняло, і дівчина, яка кинулася на мене. Я був ідіотом, поводився як мудак і шкодуватиму про це все життя. Невпевненість у собі. Я завжди шукала когось, хто змусить мене відчути себе бажанішою, ніж з попереднім. Коли я подорослішала емоційно, то зрозуміла, якою я була вразливою і який біль мені це завдавало. Важко з цим жити. 100% чиста хіть. Саме так, я не пишаюся цим. Коли ти ростеш, а тобою нехтують і кажуть, що ти недостатньо хороший, схвалення схоже на наркотик, а близькість – це найвище схвалення. Потрібно дуже багато терапії, щоб це виправити. Тому що я був довбаним 20-річним мудаком, який думав лише про себе і про те, як би побільше розважитися. Кайф від цього. Зараз мені 37, з тих пір не зраджував. Мій колишній закінчив у спальні і навіть сказав, що я більше не цікавлю його фізично, сексуально. Я мала б піти, але з дітьми та фінансовими проблемами, пов'язаними з розлученням, я просто шукала способу задовольнити цю потребу. Пізніше я розлучилася, і це був великий фінансовий удар, але, о Боже, яким полегшенням було вирватися. Справжнє задоволення приносить вихід із стосунків, в яких панує насильство. Мій партнер зрадив мені невдовзі після того, як я народила йому дитину. Я хотіла піти, але переконала себе залишитися. Логістика народження дитини та 24-годинний догляд за нею є складним завданням для мене самої. Він відмовлявся займатися зі мною сексом. У якийсь момент хтось зачепив мене за слабке місце. Щось середнє між виснаженням, низькою самооцінкою і самою можливістю отримати оргазм виявилося занадто сильним для мене. Незабаром після того, як я взяла себе в руки, стосунки закінчилися. Я повинна була піти раніше. Коли тобі кажуть, що ти красива, талановита і особлива після того, як була невидимою, це може бути схоже на наркотик. Я не чекаю ні від кого співчуття до своїх вчинків. Тому що я обрала боягузливий і легкий шлях. Замість того, щоб піти на терапію і розірвати токсичні стосунки, я зрадила їх з тим, як я переконала себе, кохала. І хто кохав мене. Виявляється, розрив стосунків набагато менш шкідливий для всіх учасників, ніж зрада. Не я, але й мій друг зрадив, і причиною зради він назвав те, що він кохає свою наречену, але у них дуже різні сексуальні потяги. Він також сказав, що коли він розповів їй про це, вона благала його не йти і наполягала, що це не буде проблемою. Він сказав їй, що це вже стало проблемою, і в крайньому випадку вона сказала, що розуміє, якщо колись він почує потребу шукати когось іншого, аби тільки вона ніколи не дізналася про це. Дівчина визнала, що сказала все це, але Що, перше, у той момент вона б сказала все, що завгодно, аби вони залишилися разом. Вона не думала, що він насправді буде настільки обдовбаним, щоб зраджувати. І, друге, вона ніколи не думала, що він зробить це так швидко. Моєї дружини не було поруч, будинок був порожній. Я не міг дочекатися, коли вона повернеться додому, тому подивився серію без її відома. Люба, якщо ти читаєш це, мені дуже шкода. Я був іншим чоловіком, але вона сказала мені, чому саме. Вони були владною парою впливового типу. У них була мертва спальня, жодного сексу протягом 5 років. А потім вона дізналася, що він зраджував їй з помічницею юриста у своїй фірмі. Вони сильно посварилися, і він сердито сказав їй, щоб вона пішла і знайшла собі когось, з ким можна було б переспати, припускаючи, що вона цього не зробить. Наступного дня він прийшов до неї і просто поговорив з нею, і вона зламалася. Спочатку 90% цього було пов'язано з тим, що я просто був добрим до неї, коли вона була на дуже низькому рівні. Але вона сказала, що це перетворилося на те, що я ставився до неї як до яскравої і привабливої жінки, і задовольняв її потреби. Вона порівнювала це з наркоманією, до якої вона не мала жодного відношення, тому що їй так довго цього не вистачало. Зрештою, вони начебто налагодили стосунки, але щосуботи протягом 5 місяців вона проводила у мене вдома весь день, а іноді й в неділю. Я думаю, що багато людей роблять це через невпевненість у собі. Вони хочуть відчувати себе бажаними. Буду чесною, я думала про зраду в минулому, тому що я більше не була бажаною в тій мірі, в якій він колись показував мені, коли ми тільки починали зустрічатися. Я ніколи не зраджувала, але це була найбільша причина, чому я майже зробила це. Я зрозуміла, що просто не впевнена в собі і хочу такого ж рівня бажання, який мені колись дарували. Це дуже сумно. Тому що я був молодим, привабливим, хтивим алкоголіком і думав, що мені все зійде з рук і я зможу зробити все, що захочу. Мені це не зійшло з рук, і це спричинило роки жалю та болю. Тепер, коли я старший, я розумію, що не знав, як мати здорові стосунки, бо в дитинстві зазнав сексуального насильства з боку сусіда і дивився на секс як на найвищу форму самоствердження. Я думав, що секс і прихильність – це і є любов. Ідіть до психотерапевта, розберіться зі своїми демонами і лайном, і ви будете щасливішими в довгостроковій перспективі. Тому що стосунки закінчилися, і я вже рухався далі емоційно, просто не піклувався про неї настільки, щоб перейматися тим, чи їй боляче, чи ні. Чесно кажучи, озираючись назад, я не маю жодного уявлення, чому ми все ще були разом. Це дійсно зробило остаточний розрив набагато безглуздішим. Я був молодий, і це дало мені важливий урок. Якщо ти закінчив, просто закінчи і йди, немає сенсу затягувати. Якщо ви готові шукати нові стосунки, почніть з того, що розірвіть ті, в яких ви вже перебуваєте.
У мене було багато страху перед зобов'язаннями та остаточними рішеннями, але також і багато невпевненості. Звідки б це не походило, моя невірність ніколи не була хорошою, не була грою чи чимось подібним. Це завжди було як подушка для страху залишитися самому, втратити людину, в яку я вклав всього себе і свої почуття, і бачити, як вона йде. Це як відчинити вікна на той випадок, що одного дня тобі доведеться з них виповзти. Але так часто, як це було зі мною, ти занадто пізно розумієш, що все одно вклав у них так багато себе. І коли тебе викидають з цього вікна, у моєму випадку партнер розірвав стосунки і вигнав мене, ти розумієш, що опинився у хмарочосі. Я зробив боляче прекрасній, чудовій людині, яку дуже кохав, хотів побудувати з нею життя, завести собаку, з'їхатися, переїхати до Каліфорнії, розділити з нею прекрасні моменти, і яка так само, як і я, боялася покинутих, як і я. Різниця лише в тому, що вона обирала мене, а я не міг зрозуміти чому. Але навіть якщо я любив себе, я занадто пізно зрозумів, що вона найкраще, що траплялося зі мною за довгий-довгий час, і вона повинна була піти, навіть якщо це розчавило мене, і я благав залишитися. Я лише сподіваюся, що вона щаслива, де б вона не була, будучи найкращим, що могло статися з кимось іншим, хто любить себе настільки, щоб ставитися до неї так, як вона завжди заслуговувала. Ми не вирішуємо, як нас формує життя з його травмами і трагедіями. Але проста істина полягає в тому, що коли ви хочете отримати всю чиюсь любов, ви повинні віддати всю свою. Це божевільна інвестиція, повний стрибок віри, але коли вона справжня, вона варта кожної миті.